Оборони Великобританії показали можливості танків Chellenger 2, які мають намір відправити Україні. У рамках пакету значної бойової потужності, щоб допомогти Україні протистояти вторгненню та повернути свою територію, Великобританія відправить ескадрилью танків Chellenger 2. Ось хвилина того, як Chellenger 2 робить те, що вміє найкраще. Цитую з повідомлення.
Roger, enemy recce elements have been seen in the woodline approximately 3 Bravo, switching to Charlie and Delta on Bravo.
Alpha 6 and Bravo 7 9.
Roger, can you send ammunition to over?
Tower 10 Bravo, reference my contact, 01 times BMP.